Чемпіонату України суперспринту. Олена, чи контролювала ти сьогодні ситуацію? Хотіла сьогодні перемогти, якщо чесно?
Я сьогодні нічого не контролювала, бо ми тільки з дороги, з машини. Це нереально так стартувати, це просто мучишся і все. То от, от відмучилась і все.
Ну, є медаль, є медаль.
Кожен...
Ну, це скоріше, на жаль, тому що якщо я в такому стані знову на подіумі, це вже починає дратувати. Діти мають вже обганяти давним-давно.
Сьогодні на стрільбі кожен постріл так вицілювала, довго стріляла.
Е, так, тому що я ж кажу, що з дороги я ще ну, абсолютно не відійшла, ну так, так склалося, що довелося їхати за рулем.
Одразу після фінішу жіночої групи буде маленьке зібрання тренерів та представників.
То і трусило, і задишка, і ну, просто важко.
Чи погода, траса каша, да, така. Ну,
Ну так.
ні, як далі, буде ще щось бігти, чи вже так? Відпочинок, закатка і,
Я і сьогодні просила <laughs> не, не, не бігти, ну, але тренери, керівництво сказало, потрібно, відповідно, я скажу далі всю програму бігти, буду бігти всю програму.
Одразу по фінішу останнього учасника буде зібрання з тренерами та представниками.
Дозволять відпочивати, я з задоволенням відпочину. Закатку зроблю і все.
і далі будемо бачити весною, да, які плани. І
Ну так, тому що все ж таки ми сильно залежні від війни і взагалі від ситуації в Україні. Тому, і знову ж таки, ми всі, майже всі військово зобов'язані, можливо, потрібно буде з'явитись на службу, якщо відпустять, будемо готуватися далі. Дуже багато запитань, на яких зараз немає відповіді.
додому вже в Київ не їдеш ти навіть взагалі.
Додому ми не попадаємо взагалі. Я на службі, я якщо або на зборі, або на службі. Я не, я не маю права їхати додому.
Ну, бажаємо тобі гарної закатки і там прийняти правильне рішення, або ми будемо раді в будь-якому твоєму.
Дякую.
І сподіваємося, що ми тебе ще побачимо в якійсь гоночці.
І бачити тебе в наступному сезоні. Да, чемпіонський.
Совісті у вас немає.